Ми збираємося з вами на прогулянку. Яка зараз пора року?
Весна.
Так.
Весна.
Зверніть увагу на свій одяг, в якому ви одягнуті. Ви можете так іти на прогулянку?
Ні.
Чому?
Треба одягнутися тепло.
Чому?
Бо це весна тільки за холод.
Так, хоча весна, але ще на вулиці холодно. Візьмемо з собою ляльок на прогулянку?
Так.
Подивіться, чи добре одягнулися наші лялі.
Ні.
Що ми допоможемо їм одягнутися?
Так.
Допоможемо. Що спочатку будемо одягати лялю?
На окопці. Взуття.
Взуття, так. Добре, візьмемо лялю Оксану. Яке взуття в лялі? Яке, Алочка? Взуття, Алочка. Алочка. Взуття. Взуття то є ж. Ну, візьми. Що це є?
Нас.
Мешти, так. Одягнемо лялю в мешти.
Так.
Взуємо лялю. Взуємо. Добре.
А я?
Взули. Що ще в лялі треба одягнути? В що лялю одягнемо?
Окурку я хочу першу.
Прошу. Марко, ти знаєш, яка курточка в лялі? Прошу.
Що?
Ну, давай. Допоможеш мені? Давай. Давай я тобі так допоможу.
А я?
Тобі і тобі. Вішалку на місце.
А я?
Зараз, Вітальчик, і ти.
Ой, западе.
Добре. Зараз лялю одягну. Так. Марко, поможеш мені защепити лялю? Ну, давай. Поможи. Тут. Так. Вже може йти ляля на прогулянку, діти?
Так.
Ану, подивіться, добре. Ви ж казали, що холодно на вулиці. Що ще треба лялю вдягнути?
Шапку.
Ну, прошу, Уляночку. Давай, вдягай лялю в шапочку. Готова Оксанка на прогулянку? Так. А Василько, дітки?
Я.
Ти хочеш? Взуття давай Василькове. Кросівки давай. Давай. Одягай. Давай, взувай. Ага. Добре. Сідай, Віталік. Вітальчик, сідай, будь ласка. Іриночка, що ще лялю будемо одягати? Василька, що будемо одягати?
Ось.
Прошу. Отака курточка. Ну, давай. Давай сюди. Тримай.
Зараз я.
Ні, це все одягав.
Добре, а це повішай. Ось це. Ой, не хоче ручку пхати. Аж Василько. Все, дітки, ляля готова? Одна і друга чи ні?
Ні.
Що? Що, Василькові ще не?
Так.
Шапку? Ну давай, Марко. Добре. Готові наші лялі?
Так.
Дітки, а ви готові на прогулянку?
Ні.
Ні? Ми будемо одягатися?
Так.
Так, в який одяг ми будемо одягатися, дітки?
У весняний.
Так, бо зараз яка пора року? Ну то встаємо, дітки, йдемо одягатися на прогулянку.
Весна.
Прошу.